Та кетчупу у мене стало вже набагато менше, готувався він у мене 1,5 години, і це все я збиваю блендером. Вогонь не вимикаємо, а одразу ж додаємо 200 мл оцету, пів літри цукру і спеції. Тут у мене 1 чайна ложка перцю чорного, 1 чайна ложка карі, 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка гострого перцю червоного, пів чайної ложки кориці та пів чайної ложки коріандру. Також додаємо сюди 3 столові ложки солі. Всі інгредієнти та їхню кількість я обов'язково впишу в описі під відео, тому заходьте та перевіряйте, чи все дали. Після того, що ви дали всі спеції, варимо кетчуп ще приблизно годину. А в загальному дивіться по консистенції. Накладаємо кетчуп у стерилізовані баночки. У мене вийшло майже 4 літри. Цей кетчуп виходить дуже смачний. Ці